Завдання 2. Тиск рідини у посудині. Ну що ж, стартуємо в першому завданні однаковий у всіх точках. Це так чи ні? Насправді тиск рідини у посудині однаковий у всіх точках, але лише на одному рівні. А взагалі це твердження, звичайно, що нерівне. Б. Зростає зі збільшенням глибини. Дійсно, чим більша глибина за формулою гідростатичного тиску, тим буде більший тиск. В. Зменшується зі збільшенням глибини, це невірно. І зростає зі зменшенням густини, ні, невірно. Він прямо пропорційний густині за формулою гідростатичного тиску. Тобто ми можемо записати, що тиск рідини в посудині, пишемо тиск рідини в посудині, можемо сказати, є однаковим на одному рівні. Так. І запишемо, і зростає зі збільшенням глибини, зі збільшенням глибини, зі збільшенням глибини та густини рідини. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Тобто в нас правильна відповідь тут Б. Ну що ж, ось таке завдання про гідростатичний тиск. На цьому вправу завершено.